Вас вітає магазин ВольтМаркет, і сьогодні хочу вам розповісти про ось такий безперебійник на 1 кВт від торгівельної марки Phantom. Ці джерела безперебійного живлення вже давно відомі на ринку, вони гарно себе зарекомендували, вони працюють надійно, вони мають дуже обширний перелік налаштувань, завдяки якому їх люблять. Тобто ви можете підстроїти цей безперебійник під будь-яку акумуляторну батарею і налаштувати, щоб вона заряджалась правильно, щоб вона заряджалась швидко. Які переваги цього безперебійника? У нього відносно компактний розмір для безперебійника на 1 кВт. Для охолодження безперебійника використовується вентилятор Sanon, і він має 7 ступенів роботи. Тобто він не буде вам докучати шумом своїм, завдяки тому, що якщо він може зменшити охолодження, він буде його зменшувати. Якщо безперебійник потребує охолодження, то вентилятор буде піднімати ступені вентиляції аж до 7 ступеня. І все одно вентилятор буде працювати відносно тихо, тому що він використовується дуже якісний. Безперебійник підлаштовується під будь-яку акумуляторну батарею, гель, мультигель, АЖМ, літій залізофосфат. Тут є маса регулювань, і якщо ви виберете літій залізофосфатну акумуляторну батарею, то тут є також і налаштування нижньої межі вимикання, нижньої межі розряду батареї, для того, щоб акумуляторна батарея не заблокувалася. А навіть якщо батарея заблокується, в цьому безперебійнику є така функція, і він буде витягувати батарею із блокування. Тобто навіть якщо батарея розрядилася нижче якоїсь межі, при якій можна було її використовувати, все одно він буде пхнути в неї напругу, і вона просто буде виходити із блокування. Рідко таке є у безперебійників. Гарною і великою його перевагою є струм заряду. Тобто максимальний струм заряду для цього безперебійнику – це 60 А. Рідко ви знайдете безперебійник, у якого є струм заряду 60 А із таких от побутових серій. Не саме не сонячних інверторів, а саме джерел безперебійного живлення. Тому цей безперебійник буде швидко заряджати вашу акумуляторну батарею, коли це потрібно, коли є часті вимикання електроенергії або тривалі вимикання електроенергії, і вам потрібно швидко зарядити вашу акумуляторну батарею. Це не дуже актуально для свинцевих батарей, гелевих і АЖМ, але дуже актуально для літій-залізофосфатних батарей, тому що вони заряджаються швидко і при цьому не втрачають свій ресурс. Безперебійник працює по технології офлайн, тобто він не має вбудованого стабілізатора напруги, і якщо напруга буде занизька або зависока, безперебійник буде переходити на живлення від акумуляторної батареї. Межі цього переходу вони регулюються у безперебійнику, тобто низька напруга нижче, якщо вона опуститься, перейде на батарею, і також висока напруга, вище якої безперебійник також буде виходити на живлення від акумуляторної батареї. Тобто, якщо у вас напруга нестабільна, при використанні офлайн безперебійників треба мати ще стабілізатор напруги, щоб він постійно не переходив на живлення від акумуляторної батареї. Якщо потрібні такі безперебійники або потрібна консультація, звертайтеся, будь ласка, в магазин ВольтМаркет, безперебійник є в наявності, і ми вас проконсультуємо і підберемо обладнання під вашу задачу.